Якої тварини 32 мізки?
Мізки?
Угу.
Це якась велика тварина, якщо в неї 32 мізки, то, напевно, і голова велика, слон якийсь. Чи мізки це не мозги? Мозги? Окей. Не слон?
Вона невелика, вона маленька.
Маленька? З великими мозгами? Я не знаю, миша якась?
Дивись, якщо ти на мене підписана, я дам тобі 500.
Ну, звісно, підписана.
Давай дивитись.
Ось. О.
Покажи на камеру. Супер, добре, бачу, що підписана. Тримай твоїх 500. Постав лайк і не забудь підписатись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.
Ні, не миша.
Ще менше.
Так, ну, якийсь таракан.
Ще.
Блоха.
Трошки більше.
<laughs> Трошки більше блохи, але і більше таракана.
Ну, плюс-мінус.
Добре, білка.
Дивись, ми використовуємо її в оздоровчих цілях.
П'явка.